Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється. Різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Осінь чарує нас своєю красою. Діти, ви звернули увагу на дерева? Що з ними сталося? Так, в них змінився колір листочків. З деяких дерев листочки вже осипались. Які кольори листочків ви бачили? Жовті, коричневі, червоні, помаранчеві, ще є зелені. Дітки, ви як будете гуляти на майданчику біля дерев, назбирайте листочків для цікавих робіт. От саме сьогодні пропоную вам зробити дерево осіннє з справжніх листочків. Я їх назбирала, поклала в книгу між листочками та засушила. Щоб це зробити швидше, вам допоможуть дорослі. Потрібна праска і підсушити листочки. Пам'ятайте, електроприбори без дорослих не можна брати. Отже, нам потрібні сухі листя, аркуш паперу або картону, фарба, пензлик, клей, водичка та серветка. Спочатку приготуємо листочки. Їх потрібно подрібнити. Це можна зробити або руками, просто їх поламати дуже мілко, або порізати ножицями. З ножицями будьте обережні, просіть допомоги дорослих. Ми їх ламаємо, гарненько складаємо на серветку. Намагайтесь, щоб в нас з вами був чистий стіл, чисте робоче місце. Звичайно, листочки дрібненькі, легенькі і повсюди розлітаються. Тепер малюємо дерево, стовбур та гілочки. Я взяла червону фарбу, ви можете взяти коричневу або сіру. Знизу до верху малюємо стовбур.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання Ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Беремо клей. Якщо він густий, то можна трошки розвести водою, щоб було легше працювати. І мастимо клеєм навколо гілочок.
Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі.
Діти, подивіться, яке гарне дерево в нас вийшло. Збирайте листочки, робіть свої дерева та надсилайте нам фото ваших робіт. Я дякую вам за увагу. До побачення!